Переїхати з Італії в Україну у дев'яності та ще й примудритися відкрити успішне підприємство. Усе це подужав герой нашої наступної історії про європейців в Україні Фабіо Регоза. Про сучасні пригоди італійців в нашій країні Іванна Біличенко.
Знайомтеся, Фабіо Регоза – людина, яка у буремні дев'яності переїхала з Італії до України, а ще подужала практично неможливе, розвинула тут бізнес. Зізнається, те, що з-за кордону виглядало як перспективний ринок збуту, після прибуття шокувало, щойно зійшов з трапа літака.
Приезжай туда, на аэропорту, даже на первый зал пол нету, было каменьки такое, кошки туда, и два кошки занимаются любовь.
Все це взуття виготовлене на виробництвах, які Фабіо запустив в Україні, та вдалося все скоріше всупереч. Всі питання, як відомо, в ті роки у нас вирішувалися по-особливому – домовленості та хабарі. Це буквально виживало з ринків дисциплінованих європейців.
Я думаю, для немецкий тогда было тяжело, как строить, какое производство или организовать сюда, потому что они более квадратники, более такой жесткие. А мы итальянские тоже, как вы, немножко более эластичные. Мы можем договориться, можем, ну, хорошо, терпеть.
І от вже понад двадцять років фабрика процвітає. Виробництво тут пережило кілька криз, розрослося на численні фабрики в областях. Фабіо зізнається, сумує за Україною, коли відлітає додому. А підкорили італійське серце передусім ми, українці.
Такое отношение между людьми три раза лучше здесь, чем в Европе.
Переконує, без перебільшень, українські жінки найвродливіші.
В России красивые, Польша красивая, но как Украина нету такой красота, как Украина, девушка нету везде.
А краса українок хочеш чи ні, а надихає постійно вдосконалювати і модельний ряд взуття. Ось так вже зо два десятиліття італієць тримає марку українського виробника.
Железно, на каждую обувь написали всегда, от начала девяносто второго году, всегда написали «Made in Украина».
Іванна Біличенко, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».